Свіжачок погодонька. Гляньте, яка у нас гарна погода. Ну просто супер. Гляньте. Капець. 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 Гляньте, як гарно. <laughs> Snow, snow, snow. <laughs> Snow again. <laughs> Winter. Good morning. Гляньте. Знову сніг випав. Ну, сніжка так сантиметрів, можливо, 5, 7, 10, 10, 10. Криші всі покриті. Так що ось такий вам ранок в Канаді. Гляньте, все, все, все засніжило. А сьогодні в нас 9 квітня. В Запоріжжі теж сніг, але в них вже, кажуть, розтав. А в нас лежить. І сьогодні ще цілий день буде йти сніг. Так що кому там сніжочку? Ще Запоріжжя вже отримало свою порцію сніжочку. Кому ще сніжочку? Пишіть, звідкіля дивитесь, передамо з Канади вам сніжочку. Світланка вам передасть з Канади сніжочку. <laughs> Але, знаєте, повітря дуже чисте, приємно дихається. І хотіла сьогодні швиденько відповісти, бо йду на роботу, швиденько відповісти на один коментар. Коли пишуть, яке вам діло до корупції? А допоможіть мені відповісти на це питання, тому що це питання мене поставило, знаєте, в такий ступор. Я думаю, ну яке ж мені діло до корупції? Як це яке? Вам все рівно, коли використовує ті кошти податків, хоча, можливо, хтось і не платить податки, йому все рівно, да? Він сидить вдома, йому приносять кошти, чоловік приносить кошти або жінка приносить кошти. І вони вважають, що корупція це не важливо. А така, знаєте, темка ще є. Ну, всюди є корупція, тому хай вже ворують. Хай буде та корупція в Україні. Хай буде та бусифікація. Сьогодні подивилася ще одне відео, і мені дуже поцікавилось, як люди реагують на те протизаконня, яке відбувається. Тому що, о, ти, значить, злочинець, ти не обновив дані. А, ти обновив дані, але тебе затримали. А, ну, то перегиби на місцях.
Ну, якось так. Ну, люди, тоді можна все виправдати. Про корупцію є у всьому світі корупція. Тоді на що ми злочинців ловимо? Ну, у всьому світі є злочинці. Ну так, у всьому світі злочинці вбивають або ворують, або ще щось. Ну, у всьому світі, то чому ж ми їх ловимо? Чи чому ми про них говоримо? А ну напишіть мені відповідь на це питання під моїм відео був коментар про те, що ну яке вам діло до корупції? У всьому світі є корупція. Нам немає діла до корупції, немає діла до того, що відбувається в моїй країні, де я платила 38 років <laughs> податки. Куди йшли мої податки? <laughs> Мені вони не повернули їх. Мене не вчили, безкоштовно я платила за все. Я не жила в безкоштовному якомусь житлі, не отримувала якісь бенефіти. То де мої кошти? І мені должно бути все рівно, що корупція їх з'їдає. Ну таке, ну дайте відповідь, допоможіть мені відповісти ось таке питання, тому що в мене відповіді, ну не знаю, одні, в мене є відповідь, але вона не дуже гарна. З корупцією треба боротись. З бусифікацією, знаєте, навіть бусифікація – це порушення закону прав людини. І у людини не тільки право вмерти, у людини є право і жити. І коли ви скажете, у людини є право захищати країну, так, так. Але ми рівні тоді перед законом всі. Чому одним не потрібно? Тому що в мене є кошти, в мене є папа, в мене є мама, в мене є депутат. Мені не потрібно. Знаєте, і до цього ще таке швиденько про те, коли мене тут питають, чому мій чоловік не тут. Я кажу, так ось тільки я ось на цій неділі пояснювала своїй знайомій канадійці, чому мій чоловік не приїжджає. Вона говорить, ти одна тут, тобі важко, чому? Твій чоловік не приїжджає. Я кажу, закриті кордони. Вона, ну як закриті кордони? Ти подивися, їдуть всі. І після тебе багато приїхало. Я кажу, ну приїхали різними. І вона каже, тобто їм відкрили кордон? Ну, кажу, мабуть. Їм відкрили, нам не відкрили. Ну, якось так. Ось такий ранок. Bye-bye. З вами була Світлана. З вас лайк, підписка, з мене нові відео. І відео не завжди про квіточки і про погоду.
Іноді відео про мої відчуття, і той, хто пише, що ні про що, для вас ні про що, тому що життя людей для вас ні про що. Тільки ви є центром цього всесвіту. Дивіться Шмарамарафон. Вам туди, нам туди не треба. Bye-bye!